Доброго ранку, друзі тварини! Радо ми знову прийшли на гостини. Будемо з вами ми спілкуватись, а ви ще й гостинцями пригощатись. Дітки, як ви вже здогадалися, сьогодні ми знову прийшли на гостину до тваринки, а до якої саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Гострі вушка, наче ріжки, оченята, мов горішки, у дуплі живе вона, в неї шубка хутряна. Які слова в загадці підказали вам, що це білочка? Пропоную уважно її розглянути. Що ви бачите? Так, у білочки довге тіло, маленька голова, великі темні очі, гострі зубки, вушка витягнуті, часто з щіточками на кінчиках, і пухнастий довгий хвіст. Настільки великий хвіст природа подарувала білкам не лише заради краси, він також має важливу і корисну функцію. Служить тваринці своєрідним кермом при польотах з дерева на дерево. А ще під час сну білочка вкриває своє тіло хвостом, немов ковдрою. А лапки у білочки міцні і чіпкі, на лапках у неї кіхтики. Ними вона чіпляється за кору дерев і спритно скаче з дерева на дерево. Дітки, чим вкрите тіло білочки? Так, хутром. А якого воно кольору? Правильно, у білочки руденька шубка влітку. А що відбувається з хутром білочки наприкінці осені? Молодці! Білочка змінює своє руде хутро на сіре. Навіщо? Так, це для того, щоб її не було помітно на дереві. Дітки, а де живе білочка? Правильно, білочка живе на дереві у дуплі. А якщо його немає, то між гілками дерев. Усередині гніздо вистилає мохом, сухою травою, листям і хутром. Усе своє життя білка проводить на деревах, лише в пошуках їжі іноді спускається на землю. Чим харчується білочка? Молодці, білочка збирає гриби, ягоди, горіхи, жолуді, насіння хвойних дерев. Якщо в лісі не врожай шишок та горіхів, білки долають великі відстані, поки не потраплять у ліс, де багато корму. Чи цікаво вам, чому білку назвали білкою, а не рудкою? Вона й не білка зовсім, її так звуть скорочено, а повна назва – біла вивериця або вивірка. В основі назви давній корінь – вер, що означає вигинати, адже найпомітніша риса білки – вигнутий хвіст.
Білою, точніше сіро-білою, вона буває тільки взимку. Скаче білка по ялинці, хвіст у неї, як в лисиці, хатка білчина в дуплі, височенько від землі. Втоми білочка не знає і на зиму ще з весни шишки день у день збирає із ялинок, із сосни, а іще вона грибки запасає залюбки, набере їх і на віти понастромлює сушити. Дітки, де скаче білочка? Так, по ялинці. Де її хатка? Правильно, хатка білочки в дуплі. Що білочка збирає? Молодці, вона збирає шишки та грибочки. Як вона сушить грибочки? Правильно, настромлюючи на віти. Дякую за увагу. До нових зустрічей!